Розпаковка італійської мівіни. Пекуча. Є отака штучка, за нею, напевно, треба дьорнути. І зняли упаковку. Коли приготується чайник, щоб запарити мівіну 20 минут. Попросіть батьків допомогти з чайником, бо він дуже гарячий. Чекаємо, поки наша мівіна запариться, щоб можна було її поїсти. Зустрінемось через 3 хвилини. Ну, ми останній раз зустрічалися 16, зараз 19, пройшло 3 хвилини, і пора відкривати мівіну. Так, відкриваємо. Подивіться тільки, який макарон. Ну і всім пока. Зняв розпаковку мівіни і приготовку. Пока. Постав лайк і підпишись. Пожалуйста.